Всім привіт! Мене звати Анастасія, і це влог про все і не про що. На Різдво я собі зробила другий прокол, і замість цих титанових кулічок я хочу собі вставити ось такі порцелянові піони, які я придбала на дизайнерській виставі в Остраві. Отже, я все підготовлюю, тому що я їх буду одягати вперше, обробляю їх спреєм для пірсингу, вушка також обробляю. І все підготовлюю і нарешті одягаю оці неймовірні сережки. Чесно, виглядає дуже круто, я навіть не очікувала, що буде такий ніжний і одночасно крутий ефект. Я, напевно, півгодини отак от мотиляла головою, просто дивившись в дзеркало, як виглядали ось ці сережки. Отже, шановні, моя вам порада: робіть дійсно те, що робить вас щасливим, і дійсно те, що вам подобається. Навіть як у мене ось ці проколи з сережками, я досі кайфую. Всім пока!